Міні-серіали – це завжди гарний вибір, якщо є бажання подивитися цікаву закінчену історію за декілька днів. У цьому відео я розповім про 10 детективних проєктів, які можуть вас зацікавити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Вона спекла вбивство. Ханна Свенсон – власниця пекарні у маленькому містечку Іден Лейк, в якому майже всі один одного знають. Коли друга дитинства жінки чоловіка на ім'я Рон знаходять мертвим, це дуже сильно вражає місцевих жителів, які ніколи раніше із цим не мали справу. Поліцейський відділ для проведення слідчих дій викликає на допомогу більш досвідченого детектива, щоб той очолив розслідування. Ханна не довіряє чоловікові та вирішує самостійно відшукати вбивцю. Згодом детектив і головна героїня зрозуміють, що їм доведеться піти на компроміси та почати працювати разом, щоб знайти винного. Серіал не зосереджений на одній справі. У кожній серії буде нове вбивство та розслідування, а тривалість епізоду складає майже 1,5 години. Він вийшов легким та цікавим одночасно. Честь. Двосерійний британський серіал, який базується на реальній історії, що трапилася в Лондоні у 2006 році. Одного дня хлопець на ім'я Рахмат повідомляє про зникнення своєї 20-річної дівчини. Детективка Керолайн Гуд, яку нещодавно підвищили на посаді, береться за пошуки. Незабаром стає відомо, що протягом попередніх декількох тижнів дівчина зверталася до поліції, стверджуючи, що її хочуть вбити, але ніхто не сприйняв це всерйоз. Рахмат підтверджує інформацію, що його коханій погрожували, та розповідає про родичів дівчини, яких розлютила її відмова виходити заміж за чоловіка, якого за давньою традицією вони обрали самі. Хороший серіал, який можна подивитися за один день. Місіс Вілсон. Драматичний детективний серіал виробництва Великої Британії на основі реальних подій. Головна героїня Елісон Вілсон у 1963 році дізнається про раптову смерть свого чоловіка Алека. Її сімейне життя завжди здавалося ідеальним, поки одного дня на порозі її будинку не з'явилася жінка, яка почала стверджувати, що вона є справжньою дружиною її чоловіка. Після 22 років шлюбу Елісон починає розуміти, що жила у світі брехні і взагалі нічого не знала про Алека. Вона намагається дізнатися правду та все більше занурюється у таємне життя, яке від неї приховували. Головну роль виконує Рут Вілсон, яка зіграла свою бабусю Елісон. Події в серіалі розгортаються трохи повільно, але він все одно цікавий та атмосферний.
Інспектор Дзен. У центрі сюжету знаходиться Ауреліо Дзен, інспектор у відділі вбивств поліції Риму. Він має репутацію чесного та непідкупного копа, який намагається боротися з корумпованою системою та саджати за ґрати продажних поліцейських, впливових бізнесменів та політиків, які пов'язані з злочинністю. Окрім цього, він займається іншими розслідуваннями, в яких керується логікою та інтуїцією. Гарний серіал з італійськими пейзажами та шармом. Аутсайдер. Детективний серіал з елементами жаху, який є адаптацією роману Стівена Кінга. Події розгортаються у невеликому містечку, де одного дня знаходять тіло вбитого маленького хлопчика. Зібрані докази вказують, що вбивцею є тренер місцевої бейсбольної команди Террі Мейтленд. Детектив Ральф Андерсон, який розслідує цю справу, знаходить та заарештовує підозрюваного, але чоловік заперечує свою причетність до вбивства та стверджує, що в нього є алібі. Події, які розгортаються згодом, змушують досвідченого поліцейського поставити під сумнів багато речей, в які він колись вірив. Серіал з похмурою атмосферою, містикою, та який поділив глядачів на тих, хто залишився від нього в захваті, та на тих, хто назвав його нудним та нецікавим. Далі розповім про серіали, яких, на жаль, немає в українському перекладі. Без жодного сліду. Серіал французького виробництва, який базується на романі Гарлана Кобена. Головний герой – чоловік на ім'я Гійом Лукезі, який 10 років тому втратив двох близьких людей – кохану дівчину Соню та брата Фреда. Зараз він перебуває у нових стосунках, в яких дуже щасливий, але під час похорону своєї матері його нова дівчина раптово зникає. За допомогою його найкращого друга та молодшої сестри він починає пошуки та вже згодом відкриває багато таємниць, зокрема і про власне минуле, що від нього приховували. Хто добре знайом з творами Гарлана Кобена або дивився серіали «Тримайся ближче» та «Незнайомка», які також базуються на його романах, знають, що основа його сюжетів – це заплутані історії з непередбачуваними поворотами, і цей серіал не є виключенням. Жінка, що несе смерть. Австрійський детективний трилер, у центрі сюжету якого знаходиться Брунгільда Блюм. Жінка є власницею похоронного бюро на гірськолижному курорті, який розташований поруч із будинком, де вона мешкає разом зі своєю родиною. Якось вранці Брунгільда стає свідком випадкової смерті свого чоловіка, що дуже сильно шокує усю сім'ю. Батько сімейства був поліцейським, і незабаром Блюм стає зрозумілим, що він викрив чиюсь брудну таємницю, через що його вбили. Вона починає самостійно розслідувати злочин, масштаби якого виявляються набагато більшими. Динамічний серіал, який іноді навіть шокує від дій головної героїні, яка готова піти на все, щоб дізнатися правду.
Клікбейт. Американо-австралійський детективний трилер. Головний герой – чоловік на ім'я Нік, зразковий сім'янин, який одного разу раптово зникає, а невдовзі стає втягнутим у небезпечну гру. Якось у мережі з'являється відео, на якому травмований Нік тримає табличку з написом «Я кривджу жінок, 5 мільйонів переглядів і я помру». Через причетність журналістів до справи ролик досить швидко стає вірусним, що ускладнює роботу поліцейським, у яких залишається зовсім мало часу на пошуки людини, яка за цим стоїть. Серіал «Головоломка», який тримає у напрузі до кінця, та з кожною новою серією змушує глядача підозрювати різних персонажів. Три сосни. Серіал виробництва Великої Британії та Канади, який заснований на серії романів Луїзи Пенні. Головному інспектору Арману Гамашу доручають розкрити серію таємничих вбивств у невеликому містечку Три Сосни. Туди він прибуває разом зі своєю командою, до якої місцеві жителі ставляться дуже підозріло. Гамаш має здібності помічати дрібниці, які не бачать інші, що допомагає йому у проведенні слідства. Окрім головної справи, у серіалі також покажуть декілька інших детективних розслідувань, кожне з яких буде тривати приблизно 2 серії. Аляска Дейлі. Сюжет обертається навколо талановитої журналістки на ім'я Ейлін. Через гучний скандал, в епіцентрі якого опиняється жінка, вона невдовзі втрачає роботу та псує свою репутацію як репортерки. Тепер вона змушена переїхати до Аляски, де починає працювати у місцевій газеті. Разом із новою колегою Рос Френдлі Ейлін починає розслідувати зникнення та вбивство корінних жінок у штаті Аляска. Серіал частково заснований на реальних подіях. Сюжет розвивається не дуже спішно, але в даному випадку він таким і повинен бути. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.